Всім привіт! Я болію. Спитаєте, чому такий дурний початок? Бо в мене горло болить, нереально. Але відео вам записати хочеться. Сьогодні в цьому відео я буду робити арт та персонажа по картинці. Ну що ж, поїхали? Стоп! Забула сказати. Картинку буду шукати не я, а Anchik. Тепер поїхали.
Усім, хто дивиться це відео. Рада вас тут бачити. Сподіваюсь, ви підпишетесь на цей канал, бо тут неймовірні відео, взагалі все прекрасно. А, пробачте, загалом погнали. Мене попросила ця неймовірна жінка записати відео на українській мові, зайти якусь картинку. <laughs> А що буде в рекомендаціях? Ладно. Пропуст... Ви цього не бачили. Все. Так. Що ми шукаємо? Ем... Давайте спробуємо при... Ой, блін. Ось це я <laughs> розумію. Прикольні картинки. <laughs> Ладно. Мені сказали любу картинку. А ось цю любу картинку я не знаю, що мені шукати. Взагалі не знаю. Я не знаю, що шукати. Опа. Вона сказала любу картинку, вона її хуманізує. Любу. Тому я бачила її випадки, як її кидали такі картинки. Ем, непристойні дуже. <laughs> Тому я її не буду так сильно мучити. Ем, якось так. Чи буде спробувати якусь таку картинку? Ні, ну а що? Мені подобається. <laughs> Це що? Капець.
Угу. Вона буде дуже сильно м- злитись на мене, напевно. Мені щось так здається. Мені все рівно, що вона мені скаже. Взагалі, все рівно. Я не знаю, що мені шукати. Взагалі не знаю. Ну, не знаю, чесно. Чесно кажучи, взагалі не знаю, що робити. Вибачаю, що постійно повторюю одні й ті самі слова. Просто я і записувати якісь відео, ще й такі, яких шукаєш щось і не можеш знайти, це взагалі жесть. Боже, це що? А! Що в мене тут рекомендація? Ну, гадаю, досить з неї. Мені ще щось треба обрати одне. Капець, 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 капець. Повторюю ще раз, сподіваюсь, ви підпишетесь на цю неймовірну прекрасну жінку. Всім вдачі, гарного життя і взагалі всього найпрекраснішого. Всім до побачення. <laughs> Все.
Так, почнемо робити персонажа. Для мене ця картинка тягне лячність, сум та депресію. Я вирішила робити ос в темних кольорах. Ну, це через цю картинку.
Зачіска буде хвіст. А костюм чорна кофта та чорні брюки, плюс темні кросівки. Чому так? Тому що в мене десь був такий же вигляд, коли я лазила по покинутим будинкам та будівлям. Хвіст допомагає тримати волосся, щоб воно не лізло в обличчя, та щоб нічого не підчепити, тому що в таких будівлях дуже високий ризик. А такий одяг, щоб не пошкодити там собі. Краще, якщо ви лазите, то обрати закритий одяг, тому що на відкритому у вас відкрита шкіра, і ви можете пошкодити собі. Скажу так, як людина, яка була багато разів в, в таких місцях. Будь ласка, ну не лізьте туди, ну раді Бога. Як би то спокуса не брала, ну йо-майо. Там може бути багато алкашів, наркоманів, психів, маньяків та багато поганих людей. Але ж <laughs> я знаю, що ви мене не послухаєте. Просто дам пару порад, щоб вам було краще в таких місцях. Лазьте тільки туди, куди вже лазили. Тобто це означає, що будівля перевірена, на вас нічого не впаде. Але цей факт п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте, все може статись. Наприклад, з тобою це не сталося, з іншим може. Тому... М-м. І ще ходіть з друзями. Самому чи самій ні в якому разі. А прекрасно, коли з вами людина, яка має вік п'ятнадцять років або навіть більше. Тому що це доросла людина, вона знає, що робити, але ж я знаю, що п'ятнадцять ще не досить доросла та усвідомлена. Ну, якщо вам менше п'ятнадцяти, то це вам допоможе, як не крути.
А тепер повернемося до персонажа. Як ви бачите, я малюю її без настрою, з подряпиною, яка вона отримала в будівлі. По очам видно, що краще вона цього б не робила, і ви краще не робіть. Ну, отакий от результат, такий кінець. Отак от вийшло. Дякую за увагу та перегляд. І ще раз вибачте за закладений ніс. Причину ви чули на початку. Що я болію. А тепер підпишись та постав вподобайку. Це допомагає попасти мені в рекомендації та отримати тобі живчик. Гарного дня та мирного неба!
А ну кажи, будеш мене ще будить з утра? Будеш? Кажи, будеш? Будеш чи не будеш, кажи.